Нові погрози Путіна. Кремль вже шукає нові цілі в Україні для атаки новітніми ракетами. Крім того, посилюються погрози про удари ядеркою. А ще в Кремлі видали новий перл. Тим часом головком ЗСУ Олександр Сирський став фігурантом скандалу. Про найгучніші події тижня розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 21 листопада Росія вперше завдала удару новою ракетою по Дніпру, яка на підльоті розпадається на 6 боєприпасів, а кожен з них ще на 6 суббоєприпасів. Спершу лунали заяви, що це нова ракета Росії, яка призначена для удару ядерною зброєю «Рубеж». У ній замінили ядерну боєголовку на фугасну. Інші, що це міжконтинентальна балістична ракета. Треті, що це, мовляв, просто балістика. Врешті-решт, Путін виступив із заявою. Так, з того самого кабінету, в якому оголошував про повномасштабну війну проти України. І заявив, що удар було здійснено «Орешником». Мовляв, це новітня розробка, яку не може збити жодна ППО світу, а бити будуть ще. А вже за кілька днів Путін виходить знову в ефір і заявляє, що удари будуть знову. Цілі в Україні вже шукають. Окрім того, фюрер цинічно наголосив, що нібито дії Москви щодо атак на Україну викликані провокаціями Києва. Зокрема, висловився диктатор Росії ударами вглиб його країни.
Для каждого объекта должен быть использован свой подходящий для этих целей инструмент, то или иное оружие. Ну, скажем, <laughs> наносить удар гиперзвуковой ракеты по какой-то незначительной, казалось бы, цели, небольшой по объему, бессмысленно, потому что это все равно, что из пушки палить по воробьям. Но по значительным целям будем применять те средства, которые есть в нашем распоряжении, в том числе, я об этом тоже сказал, не исключаем и использование орешника по военным, по объектам военной промышленности, либо по центрам принятия решения, и в Киеве в том числе. Имея в виду, что киевские власти сегодня, мною было сказано, продолжают попытки нанесения удара по нашим жизненно важным объектам, в том числе в Петербурге и Москве.
Цікаво і те, що Путін в своєму стилі сказав, що Росія воює з НАТО і нічого, що на території України і удари приходяться по українських містах. Діду 70 з гаком, що тут казати. Але для переконливості своїх намірів кремлівський дід заявив, що РФ виробляє в 10 разів більше ракет, ніж усі країни НАТО разом узяті. Росія ще планує На 25-30% наростити виробництво наступного року. Він додав, що у Росії можуть з'явитися нові ракетні комплекси. Мовляв, клієнт може бути незадоволений, бо, цитую, в Росії є ще несколько готовых к применению систем, подобных «Орешнику». Словом, ось так Путін нібито образився, що по РФ почали бити далекобійною зброєю. І ні, його не турбує, що це відповідь за смерті українців. Для нього це пряме залучення НАТО до конфлікту. Російські орешники стали головним пунктом у погрозах Путіна. Так і на саміті ОДКБ він заявив, що Росія розпочала серійне виробництво цих ракет. За словами російського диктатора, зараз у них є ще кілька готових до застосування систем, подібних до «Орешника».
Серийное производство «Орешника» началось, но в конце концов средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера избранной цели и создаваемых угроз для Российской Федерации.
Тож плюс до цього всього Путін заявив, що удари далекобійною зброєю будуть у відповідь вкрита орешниками і так далі. Очільник Кремля пригрозив, що у разі масованого застосування орешника потужність удару буде порівняна з ядерною зброєю. І наголосив, що Генштаб РФ та Мінубивство вже підбирають цілі для ураження цими ракетами на території України. Та крім усього цього, Путін пофантазував, що найближчими роками в РФ з'являться нові гіперзвукові системи, які за своїми характеристиками знову будуть аналогов нет. Десь ми це вже чули. Та на фоні цих заяв посилилися і розмови про ядерку. Майор ЗСУ, дипломат, колишній міністр інфраструктури України, політик Володимир Омелян розповів, що країна-агресорка Росія може завдати чергового ракетного удару по Україні, однак ядерний удар малоймовірний. За словами дипломата, міжнародна спільнота, зокрема і Китай, категорично проти такого сценарію.
Стратегія масованих ударів по українських містах і селах триває не тисячі днів, а майже 1000 років. Протягом цього часу змінювалися лише види зброї, яку використовують наші вороги. Росія точно не здалася. Але, як би нас не лякали, Кремль не ризикне застосувати ядерну зброю, адже усвідомлює, що міжнародний порядок не змінився і ніхто йому дозволу не дав на це. Навіть його вірний союзник Пекін буде категорично проти такого сценарію.
У свою чергу військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов припускає, що Путін може вдарити ядерною зброєю по Україні. Жданов підкреслив, що в Кремлі дуже розчаровані результатом останнього масованого ракетного удару по Україні, тому що блекаут не настав. Експерт говорить про те, що за даними деяких російських джерел, запаси ракет Росії дають і змогу здійснити ще 3-4 масовані удари, не більше того. Жданов попередив, що у Росії залишається лише один варіант застосування тактичної ядерної зброї. Та що цікаво, після перемоги Дональда Трампа західна преса знову занепокоїлася. Чи не думає Україна над створенням ядерної зброї? The Times припускало, що українська атомна бомба могла бути зроблена з плутонію досить швидко і була б схожа на американську бомбу «Товстун», яку в 45-му році скинули на японське місто Нагасакі. І це далеко не вперше, коли західні медіа на випередки пишуть, що Україна задумалася над створенням своєї ядерки. І пас їм дав сам Володимир Зеленський, коли під час саміту лідерів Євросоюзу в Брюсселі 17 жовтня переповів свою розмову з Трампом, де йшлося про ядерну зброю.
Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією?
Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні. Одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні. Одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув. В даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Мені здається, це важливо.
Після цього німецьке видання Білд повідомило, що нібито влада України дійсно серйозно розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Видання посилається на заяву неназваного високопоставленого українського чиновника, за словами якого Україна не змириться з другим наступом російських військ на Київ. І в цьому разі буде відновлено український ядерний арсенал, від якого країна добровільно відмовилася в 90-ті роки під час підписання Будапештського меморандуму.
У нас є матеріали, у нас є знання. Якщо буде наказ, нам знадобиться всього кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу.
Згодом Міністерство закордонних справ України офіційно спростувало інсинуації неназваних джерел у виданні «Білд» щодо нібито планів України з розробки зброї масового знищення. Речник МЗС Георгій Тихий нагадав, що Україна була і залишається відданою учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого вона доєдналася у 94-му році, відмовившись від третього за потужністю у світі військового ядерного потенціалу.
Україна, яка зробила найбільший в історії внесок у міжнародний мир, безпеку та ядерне нерозповсюдження, сьогодні постає перед ядерним шантажем з боку держави-терориста Росії. Москва не лише вдається до безвідповідальної та небезпечної риторики на тему зброї масового знищення, але й створює неприйнятні загрози для ядерних об'єктів на території України, продовжуючи незаконну окупацію ЗАЕС та розглядаючи можливість ударів по елементах системи атомної енергетики України.
І можна вічно дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як розриває рашистів. Завжди смішно спостерігати за тим, як у когось на болотах підгорає. А саме це сталося після розмов і публікацій у західних ЗМІ про нібито створення України ядерної зброї чи передачі її нашій державі. І хоча Подоляк зробив низку заяв, що це малоймовірний сценарій, на Росії зчинився гвалт.
Зокрема, екс-президент РФ та член Радбезу Дмитро Медведєв обізвав чинного президента США Джо Байдена через загрозу появи ядерної зброї в Україні. Він пригрозив конфліктом застосуванням російської ядерки. Публікація Медведєва з'явилася зранку 26 листопада.
Американські політики та журналісти серйозно обговорюють наслідки передачі Києву ядерної зброї. Схоже, мій сумний жарт про божевільного маразматика Байдена, який вирішив гарно піти з життя, забравши з собою значну частину людства, перетворюється на лякаючу реальність.
Медведєв визнав, що РФ – найбільша ядерна країна світу, напала на без'ядерну Україну і назвав зміну цього статусу абсурдом. Абсурд – це існування Росії, але менше з тим. Член російського Радбезу пригрозив, що буде ядерний конфлікт, якщо лунатимуть загрози передачі зброї. Також він пояснив, що Кремль готовий застосувати пункт 19 оборонної доктрини РФ, якщо ядерка все ж опиниться в Україні. Не стулив рота врешті й рот Путіна Пєсков. Він заявив, що в Росії вкрай негативно ставляться до повідомлення газети New York Times про те, що деякі американські чиновники нібито пропонують повернути Україні ядерну зброю.
Це безвідповідальні міркування людей, які погано розуміють, уявляють собі реальність і не відчувають жодної відповідальності за свої слова.
Втім, попри усі прогнози, більшість експертів прогнозує, що ядерний удар Росії малоімовірний. Але, любі друзі, якщо ви хотіли спокійного життя, ви народилися не в той час. Але ми українці, тому тримаємося, підтримуємо Збройні сили і пам'ятайте, що треба насолоджуватися кожним днем і кожною дрібничкою. Будемо сподіватися, що ми саме те покоління, яке бахне келих ігристого під час прямої трансляції похорону Путіна. Але поки ми цього чекаємо, треба бути уважними. Бо в Україні побільшало агентів РФ, вербують вже навіть школярів. За останній місяць зрадники учинили вже кілька терактів. Вони намагаються підірвати українських силовиків. Зокрема, один з терактів стався 20 листопада у Житомирі, хоча стало відомо про нього лише днями. Там агенти дистанційно підірвали вибухівку просто на вході до місцевого райвідділу поліції. Постраждав один правоохоронець. Зловмисники вже покрутили. Виявилося, що серед них є школярі. Кожен учасник групи мав окреме завдання.
Служба безпеки та Національна поліція затримали 5 агентів РФ, які 20 листопада цього року вчинили теракт у центральній частині Житомира. Тоді унаслідок вибуху було травмовано одного правоохоронця, який перебував на місці події. За матеріалами справи, зловмисники діяли на замовлення російських спецслужб, які завербували їх через телеграм-канали із пошуку швидких грошей. Для вчинення теракту фігуранти дистанційно привели у дію саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райуправління поліції. За інструкцією російських кураторів вони начинили вибухівку цвяхами і замаскували у термосі, а її детонацію здійснили віддалено за допомогою мобільного телефону.
При цьому на місці події агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах у результаті спецоперації в обласному центрі. Серед них 46-річний харків'янин, який двічі відбував покарання. За інструкцією окупантів, рецидивіст купував складові до вибухівки, які потім ховав у заздалегідь обумовленому схроні. Далі ворожі завдання виконували жителі Житомира віком 15, 16, 18 і 20 років. Двоє із них забрали ці компоненти із тайника і за наданими їм схемами в орендованій квартирі виготовили вибуховий пристрій. Двоє інших співучасників встановили відеокамери поблизу держустанови, заклали там вибухівку і привели її у дію. Під час обшуків у затриманих вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Слідчі служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. А це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
Втім, це далеко не перший випадок, коли агент РФ намагається підірвати силовиків і, на жаль, вже є летальні випадки. Напередодні поліція розповіла, як чоловік, замаскувавшись під жінку, яка нібито постраждала від домашнього насилля, намагався підірвати екіпаж поліції просто у квартирі в центрі Києва. «Допоможіть, будь ласка, він мене побив». Так сказала жінка, зателефонувавши на гарячу лінію поліції. Вона заявила, що її побив хлопець і через страх розправи вона зачинилася у ванній кімнаті, а двері до квартири залишила відчиненими, щоб копи могли безперешкодно зайти. Втім, коли правоохоронці приїхали на місце, та ледве не підірвалися. Виявилося, що всередині знаходиться розтяжка, тому правоохоронці швидко залишили приміщення, до того як граната здетонувала.
Поліція, Печерське управління, слухаю.
Допоможіть, будь ласка. Він мене ізбив.
Хто?
Я сиджу зараз в ванні. Мій хлопець.
Він зараз на місці знаходиться?
Він нам так, а я сиджу в ванній комнаті і дзвоню вам.
Угу. Все, чекайте, зараз наряд підійде до вас.
Підрив поліцейський зловмисник сподівався зняти на камери, які розпихав по квартирі разом із вибухівкою. Йому потрібні були докази для куратора, бо він агент РФ. На відео видно, що правоохоронці встигли зробити крок всередину, але почули спрацювання чеки гранати і встигли зачинити двері до вибуху.
Зловмисник заздалегідь винайняв квартиру у Печерському районі Києва, а дзвінок на 102 жіночим голосом був фейком, щоб заманити у пастку поліцейських. Підривника поліція та СБУ вже затримала. Це 43-річний мешканець Київщини, який уже 6 разів відсидів за розбій, крадіжки та втечу з в'язниці. Цього разу його завербувала російська спецслужба, але тепер до в'язниці він повернеться ще на років 12. Інший підрив стався у Дніпровському районі Києва. Караульний військовослужбовець обходив територію і помітив пакет, що лежав біля автомобіля. Коли він нахилився до нього, спрацював вибуховий пристрій, який активували дистанційно. Поруч на дереві була прикріплена камера, що вела трансляцію. Активація вибухівки здійснювалася через сім-карту мобільного оператора. Аналогічним способом передавалося і відео з камери, яка транслювала все в реальному часі. Після того чоловік взяв її в руки, вона здетонувала. Від отриманих тілесних ушкоджень військовий загинув на місці. Ще один випадок трапився в середині листопада. Тоді біля адміністративної будівлі у Дарницькому районі міста вибухнув невідомий предмет. На щастя, минулося без потерпілих. Згодом вибухотехніки встановили, що знову дистанційно спрацювала вибухівка, яка була начинена цвяхами та шурупами. Під час розслідування поліція Києва разом із СБУ встановила, що до цього теракту причетний 17-річний хлопець з Одеської області. І поки правоохоронці виловлюють малолітніх і не тільки агентів, які просто продалися за російські рублі, цього тижня не минулося без скандалів у армії. У центрі уваги знову опинився головком ЗСУ Сирський. 24 листопада він зустрівся з військовими експертами та цивільними блогерами, які висвітлюють військові теми. Зокрема, там були Сергій Кузан, Мирослав Гай, Кирило Сазонов, Тарас Березовець, Олександр Мусієнко, Денис Попович та інші. Мовляв, привернення цими експертами і блогерами уваги до актуальних тем у силах оборони допомагає швидко реагувати та шукати відповідні шляхи вирішення. І зазначив, що вони відверто говорили ситуацію на фронті. Детально зупинилися на питаннях необхідності реформування збройних сил, створення нових бригад, заміни комбригів та багатьох інших питаннях, які хвилюють суспільство. Ба більше, головком запевнив, що подібні зустрічі відбуватимуться і надалі. Втім, ця новина здійняла шквал критики. Одні дорікнули, мовляв, чому на зустрічі не було Сергія Стерненка, Юрія Бутусова, Яніни Соколової та інших. А ось інші звернули увагу на більш цікавий момент, чому головнокомандувач ЗСУ обговорює ситуацію на фронті та реформування збройних сил із блогерами. Логічно? Логічно.
Поспілкуйтеся не з блогерами, а з солдатами і з сержантами та дізнаєтеся ситуацію.
Ну і, власне, найбільше обурилася зустріч головкома із блогерами військові. Серед них начальник штабу 12-ї бригади Національної гвардії Азов Богдан Кротевич. Військовий порівняв головкома із начальником Генштабу ЗС РФ Валерієм Герасимовим.
Просто Герасимов зустрівся з блогерами, обговорив з ним призначення командуючих армійських округів та уважно вислухав проблематику вибору напрямку наступальних дій.
До слів побратима доєднався боєць Дмитро Андрющенко із позивним «Дипломат». За його словами, про армію і її потреби говорити треба з військовими, а не з блогерами.
Це логічно максимально, і я кажу не обов'язково про медійних військових. Існують командири бригад, начальники штабів, командири батальйонів, рот, взводів, відділень, підрозділів і окремих підрозділів. Ведіть про армію і її потреби діалог з ними. Вони розкажуть куди більше і пояснять на прикладах і пальцях, нададуть пропозиції. Дякую. Коли в нас щось болить, то ми чомусь ідемо до досвідчених лікарів, а не до блогерів. І це абсолютно нормально. Давайте якось вже керуватися логікою і професіоналізмом.
А командир підрозділу ГУР «Химера» Олександр Капшин у своєму телеграмі дорікнув головкому, що вільний час він міг би присвятити, до прикладу, поїзді на фронт.
Сирський провів зустріч з блогерами. Тобто головком ЗСУ, маючи вільний час, не поїхав зайвий раз на фронт до пацанів, не проконтролював будову оборони на умовному рубежі, а вирішив поспілкуватись з блогерами. І це коли на фронті повний треш, який друзі. Я в
І це у той час, коли новини з фронту відверто викликають відчай українців, а тим більше у воїнів, які 24/7 захищають країну. А тепер уважно. 24 листопада головком зустрічається із блогерами, 25 листопада – закордонними журналістами. А у той же час у зведенні Генштабу за 25 листопада йдеться про те, що ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу у живій силі та техніці, атакує наші позиції. І знову ж попри це, 24 листопада головком зустрічається з блогерами, а наступного дня 25 листопада з українськими та закордонними журналістами. І все це обурення зустрічами головкома нібито і виправдане. Однак не можна нагадати, що 12 листопада головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський вже проводив зустріч із блогерами. Тоді прийшов і Сергій Стерненко, який раніше звинувачував його у причетності до оголошення себе у розшук через критику на адресу командування. Крім Стерненка, із Сирським зустрілися волонтер Ігор Лаченко, засновниця благодійного фонду «Дігнідас» Любов Шипович, а також правозахисниця, співзасновниця громадської організації «Принцип» Любов Галан. Але тоді палких дискусій у соцмережах не було. Більшість коментарів подяка головкому за цю зустріч. Цікаво, як гадаєте? А яка новина найбільше вразила вас цього тижня? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.